Всім привіт! Хочу показати вам хурму, як вона виглядає на сьогоднішній день. І подивіться, яка вона вже стає гарна. Чесно кажучи, я дуже хвилювалась, чи будемо ми пробувати хурму в цьому році, але вже зрозуміло, що обов'язково ми її спробуємо. Хурма не скинула плодики в цьому році, як вона скинула в минулому році. І спостерігати за тим, як змінюється хурма, як вона набуває кольору, як вона трошечки збільшується, це просто такий, знаєте, окремий кайф. Я прям мрію вже скуштувати цю хурму. Нагадаю, що це сорт Соснівська, це ранній сорт, морозостійкий. Його я жодного разу, це дерево я не вкривала, воно в мене росте у відкритому ґрунті, просто неба. І на сьогоднішній день 3 роки, 3 сезони це дерево росте в моєму саду. І ось на третій сезон нарешті на дереві тримаються плодики. І будемо в цьому році, мабуть, їх куштувати. Хурма невелика, вона, мабуть, не знаю, коли зірву, я зважу її, але ось така вона невеличка. Думаю, грам по 60-70 буде. І прям не можу передати вам мою радість. Це просто якийсь кайф. Подивіться, і її, знаєте, так багатенько, цієї хурми. Але знизу вона більш така яскрава. Можливо, навіть вона яскрава, тому що на неї потрапляло сонечко. Там плодики, вони серед листочків заховані, тому що, бачите, ось так світило сонце. Ось тут яскравий колір, ось тут яскравий колір. А якщо підняти листочки, бачите, ось так. Цікаво спостерігати. Я дуже люблю хурму, але куплена з магазина хурма – це одна справа, а коли ти її вирощуєш в своєму саду, це зовсім зовсім інша справа. Сподіваюся, що вона буде дуже смачна і будемо скоро вже куштувати.